На просування сил оборони у Курській області вперше відреагував президент США Джо Байден. Він заявив, що операція в активній фазі. За його словами, прорив створює таку реальну дилему для Путіна і загрожує скрутним становищем.
Це створює справжню дилему для Путіна. Ми перебуваємо в прямому та постійному контакті з українцями. Це все, що я скажу. Поки що ситуація в активній фазі.
Ми більш детально розпитаємо про е, позицію і е, президента Сполучених Штатів Америки, зокрема і Пентагону, е, Дмитра Анопченка, журналіста телеканалу «Інтер», просто таки з Вашингтону маємо ввімкнення. Е, вітаю.
Вітаю, радий приєднатися, давно не чулися.
Так, навзаєм дякуємо. От щойно давали цитату президента США Джозефа Байдена, який зазначив, що це справді дилема для російського диктатора Путіна. Вперше, якщо можна, розтлумачте, що мав на увазі, якщо вам відомо про це президент США Байден. Ну і так само я би ще згадав тезу від Сабріни Сінгхі, яка є заступницею речник, речника Пентагону, яка зазначила, що, в принципі, те, що відбувається нині на Курщині, це не є ескалація, що теж дуже цікаво.
Тут взагалі дуже цікаво про це поговорити, хоча б тому, що варто розібратися, а наскільки Сполучені Штати були в курсі і наскільки, як написала зараз газета «Політико», посилаючись на свої джерела, що начебто Захід, тобто і Європа, і Сполучені Штати дали Україні, як вона написала, благословіння на цю операцію. І тут важливо було почути всі ці заяви, бо я спеціально ходив на брифінги, бо там є відкрита і закрита частина, для того, щоб зрозуміти і відкриту, і закриту позицію. Ми почули від Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, яка сказала, і запитали напряму журналісти, дуже пряме запитання, чи попереджала Україна про цю операцію? Вона сказала: ні, точно ні. Ведант Пател, заступник речника Державного департаменту, вчорашній брифінг, коли його запитали, а наскільки Сполучені Штати були залучені. І він сказав, теж дуже чітка позиція, дослівно, що Сполучені Штати не були залучені ані до підготовки, ані до здійснення цієї операції. Так, є зараз заява Джо Байдена, але в принципі навіть Пентагон постійно підкреслює, що Сполучені Штати тут ні до чого і що Сполучені Штати просто зараз спілкуються з українськими партнерами для того, щоб отримати більше інформації. А, наскільки це коригується з тим, що написала газета «Політико»? Я говорив сьогодні вранці з дуже відомим американським відставним військовим. У нас була приватна розмова, я не думаю, що я можу називати ім'я, але почув, я думаю, нашим глядачам просто важливо буде такий, знаєте, приземлений приклад трішечки. Він сказав, ну дивіться, якщо молоді приходять до батьків і кажуть, що ми в принципі збираємося одружитися і нам потрібно ваше благословіння. Ну зрозуміло, що їм кажуть, ви дорослі люди, робіть те, що хочете, ну ми за вас, ми вас підтримуємо. А потім вже молоді самі визначають і дату, і місце весілля, і в який спосіб це відбудеться.
Те саме мені здається, тобто, знаєте, дуже важливо зараз розділити факти від думок. Але те, що я відчуваю, мені здається, що дійсно Сполучені Штати, ну, вони відкриті, вони відкрито про це кажуть, вони не брали участь у плануванні операції. Втім, ну, вони, навіть якщо би Україна на якомусь рівні звернулася з питанням, ну, а як ви поставитеся до того, що ми перейдемо в контратаку, зрозуміло, відповідно, що і європейські, і американські наші партнери сказали би, ви жертва нападу, на вас напали, ви можете і маєте можливість вибирати будь-які дії, які ви вважаєте за потрібне. Тобто ми вас в цьому підтримуємо. Тобто, по великому рахунку, розуміючи цю логіку, її мені важливо було вам пояснити, бо я її теж намагався зрозуміти. Далі вже можна говорити і трактувати ту реакцію, яка з'являється. Перша реакція, що Сполучені Штати тут ні до чого, вони не брали участь ані в плануванні, ані у підготовці. Це дуже важливо підкреслювати, це підкреслюється, це кажеться представниками американської адміністрації тільки тому, що тут є такий постулат: Сполучені Штати не можуть бути втягнуті в цю війну. Саме для цього це говориться, і саме для, для цього те, що говориться, воно відповідає дійсності. Ну а з іншого боку, Байден спочатку взагалі відмовився коментувати, була можливість у журналістів до нього підійти. Ну а зараз каже про дилему. Ви знаєте, мені складно сказати, що він має на увазі. Чи дилему, що Росії зараз доведеться вибрати або перекидати війська з Донбасу, або дозволити українським військам ще далі просуватися в Курській області. Тут вже з, ну, знаєте, з галузі фантазії. Але по великому рахунку, навіть якщо Сполучені Штати дослівно не сказали, що ми підтримуємо Україну в цих діях, ну, вони це кажуть опосередковано. Вони кажуть, що ми підтримуємо оборону України, якою би вона не була. Колеги.
А я би зараз хотів звернутися до наших глядачів щодо пішли відбої, власне, зокрема і в Києві, і в Київській області вже скасовано сигнал, ну, повітряної тривоги, але залишається поки що Сумщина в червоній зоні. Ми будемо, я так розумію, вже найближчим часом переноситися, ну, перейдемо до нашої основної студії. У мене просто є ще поточнення в контексті подій в Курській області і, в принципі, бачення ситуації в Вашингтоні щодо надання далекобійних атакам. Адже от ви згадували там про різні видання <clears throat> американські, зокрема, вони ж і писали про те, що нібито є неназване джерело, да, з Офісу президента, що нібито такий вже запит був. Чи відомо щось про це і наскільки взагалі це в принципі реально, що таке озброєння ми можемо не те щоб отримати, але і використовувати?
Перша позиція. Все реально, і навіть за моїми джерелами, вчора, сьогодні американська адміністрація збиралася про певні кроки назустріч Україні оголосити. Це трішки пригальмували, тому що відбуваються зараз консультації з союзниками, але по великому рахунку команда Байдена, розуміючи, що ну їм уходити, розуміючи, що на Там оберуть Трампа, зрозуміло, але навіть якщо залишиться демократична адміністрація, адміністрація Харріс, все одно буде інша людина радником з національної безпеки, буде інша людина державним секретарем. І розуміючи це оточення, найближче оточення Байдена, хоче зробити все, щоб до того моменту, поки їм передавати владу наступникам, і там байдуже яким наступникам, вони могли завершити свою місію, вони могли завершити свою політику, які, яку проводили всі ці роки. Тобто, підсумовуючи, найближчими днями, можливо, найближчим часом варто очікувати кроків назустріч. Якими вони можуть бути? Це хороше питання, це відкрите питання. З одного боку, Україна, наскільки я розумію з неофіційних джерел, ставила певним чином питання про дозвіл на використання новоприбулих еф шістнадцять для захисту наших військ. Ставиться питання про збільшення території ударів. Бо дивіться, коли Сполучені Штати свого часу дали дозвіл на використання західної, зокрема американської зброї для нанесення ударів по законних цілях на російській території, то вони визначили прикордонну зону, вони визначили певну територію. Спочатку не говорили, скільки це миль, а потім особисто президент Байден, ну і оскільки це вже було публічно, ми можемо це ще раз нагадати в ефірі, сказав, що це двохсотмильна зона. Чому двохсотмильна? Бо на сто дев'яносто миль, це десь двісті кілометрів, б'є Атакамс. Тобто на дальність удару Атакамса визначили е, ділянку на території Росії, по якій можна бити. Є, є логіка в тому, що зараз, оскільки українські війська просуваються вглиб території Росії, ну, було б логічно звернутися українській, е, українській стороні, українській владі, до американського керівництва, до Білого дому і попросити цю зону розширити. Е, мені здається, що такі перемовини можуть бути і що такі е, ідеї можуть бути. Мені здається, що найближчим часом ми зможемо від американської адміністрації почути певні, почути інформацію про певні кроки назустріч. У всякому разі, це дуже серйозно обговорюється.
Що ж, дякую за ваші коментарі. Хотів ще розпитати про електоральні <clears throat> вподобання в Сполучених Штатах на тлі е, кандидатів і їх спроможностей і обіцянок між Гарріс і Трампом. Але, мабуть, вже наступного разу. Дякую за долучення до ефіру. Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтону, щойно вмикався до нашого ефіру.